Аграрії області активно проводять посів ярих сільськогосподарських культур. Вже посіяно ярі зернові та зернобобові на 52% прогнозованих площ, в тому числі кукурудза площею 135 тисяч гектарів. А ще розпочато посів гречки та проса і майже завершили засівати соняшник. На полях області вже проводиться активний догляд за посівами озимих. Більше розповість Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас! Які культури цьогоріч є пріоритетними для аграріїв Вінниччини?
Якщо брати по пріоритетних культурах, то на Вінниччині, як традиційно, це буде кукурудза на зерно в районі 300 тисяч гектар. В районі 320 тисяч гектар це буде площі, відведені під соняшником, і в районі 170 тисяч гектар це буде площі, відведені під соєю.
Чи є зміни в структурі посівів у порівнянні з минулими роками?
Загальна посівна площа по всіх категоріях господарств під урожай 2025 рік на Вінниччині становить понад 1 мільйон 620 тисяч гектар землі. По наших оперативних даних ця вся територія має бути засіяна. Аграрії активно справляються зі своїми обов'язками. Якщо брати по структурі посівних площ, вони зміняться несуттєво. Ці зміни можуть бути в районі 2%. Дещо збільшення може бути під посів кукурузи на зерно, під соняшник та під ріпак. Якщо брати під овочевою групою, то в принципі посіви під ці культури залишаться на рівні попереднього року. Хоча прогнозується дещо збільшення площ під овочеву групу по категоріях сільськогосподарських підприємств.
А чи вплине сухий квітень на врожайність?
Якщо брати по погодних умовах, які були в квітні, то ми всі бачимо, наскільки вони були посушливими, що досить негативно може вплинути на урожайність різних культур, але надмірна волога, яка була в травні, теж внесе свої корективи. Але попередньо можна інформацію сказати лише одну, що наші аграрії, враховуючи нові технології і науковий дослід, роблять все можливе для того, щоб урожай зберегти і наростити. Ну, а результат, який ми будемо бачити, то це, звісно, буде осінь.
А нашим глядачам нагадую, нам коментував Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації.